Отже, окупанти напередодні ввечері балістикою обстріляли Суми. Внаслідок атаки загинуло десять людей, серед них двоє дітей. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. В Сумській міськраді зазначили, що кількість постраждалих шістдесят три людини, п'ятдесят п'ять дорослих та восьмеро дітей. Усі служби продовжують працювати на місці. Понад чотириста мешканців евакуйовано з пошкоджених будівель. Пошкоджено скління вікон шістдесятиповерхових будинків. Повністю знищено чотири автомобілі. Поквартирний обхід усіх пошкоджених будівель продовжується. Пізніше росіяни завдали ще один удар по Сумах. Після опівночі балістична ракета влучила по критичній інфраструктурі міста, повідомили в ОВА. Після цього зникло світло у місті. Аварійні служби працюють, наслідки удару встановлюються, йдеться у повідомленні. Україна отримала дозвіл завдавати ударів по Росії американськими ракетами далекого радіусу дії «Атакамс». Про це пише видання «Нью-Йорк Таймс». Зброя, швидше за все, спочатку буде застосована проти російських та північнокорейських військ для захисту українських сил у Курській області на заході Росії, заявили урядовці. Тим часом інформагенція Reuters повідомила, що Білий дім відмовляється від коментарів щодо дозволу бити ракетами «Атакамс» вглиб території Росії. І ка ен де ер може перекинути в Україну до ста тисяч солдатів загалом, якщо союз Пхеньяна та Москви зміцниться. Таким заголовком лякає Блумберг. Джерела агентства наголосили, що цифра швидше за все набіжить за рахунок кількох ротацій військ, а не одноразового розгортання. Опитані агентством чиновники заявили, що перекидання північно-корейських військ свідчить про те, що війна, ймовірно, стає глобальною. І наступні тижні будуть вирішальними не лише для війни, а й для нашого майбутнього. Про це заявив прем'єр Польщі Дональд Туск. Зацитую його допис. Ніхто не зупинить Путіна телефонними дзвінками. Атака минулої ночі, одна з найбільших у цій війні, довела, що телефонна дипломатія не може замінити реальної підтримки України з боку всього Заходу. Я нагадаю, що напередодні вранці окупанти запускали ударні дрони, крилаті ракети і аеробалістику по Україні. Зокрема, били по енергетиці. Міністр закордонних справ заявив, що це була одна з наймасштабніших повітряних атак. Сили Пе Пе О уполювали сто сорок чотири із двохсот десяти ворожих повітряних цілей. Зокрема, знищили сто дві ракети та майже півсотні безпілотників. Як зазначив президент Володимир Зеленський, пілоти еф шістнадцять збили близько десяти повітряних цілей. По маршруту слідування ракет та дронів працювали всі наявні сили та засоби протиповітряної оборони. Залучали авіацію, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України.